Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні хочу поговорити на таку тему, як носіння ножа. Але перше, ніж ми розпочнемо відео, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Меценати каналу отримують ранній доступ до відео і ще пару плюшок. Ну а мене в свій час це мотивує скоріше випускати відео, робити відео більш якісними. Якось так то і працює. Тож, перше і саме головне, хочу поговорити про тімляки. Мене постійно за них питають, то вже буду відправляти людей на перегляд цього відео. Темляк для малого ножа виглядає таким чином. Грімлок, карабін. Ну, я ще тут ношу е, шпильку, вона мені потрібна, на такому от воно все кільці. Вона мені потрібна там для моїх цілей. Є ще пістолетний тімляк і є шматок паракорду, але про то ми поговоримо трохи далі. Е, як ми закріпляємо тімляк? Тобто вдягаємо таку нашльовку і таким от чином закріпляємо наш ніж. Ну, от таким чином. І це дає нам змогу працювати з малим ножем. Якщо нам різко треба десь йти, ніж не загубиться, ми його ніде не залишимо. Це трохи додає комфорту. Зараз я вдягну бронежилет, це тімляк суто для малого ножа. Зараз я вдягну бронежилет і покажу, як я закріпляю на бронежилеті, ну, свої тімляки. Таким чином тімляк виглядає в нас на штанах. Ну, зараз вдягну бронік, покажу, що воно не конфліктує. Тож, якось так то все виглядає на бронежилеті. Я би казав не звертати уваги на підсумки, вони там за своїм чином розташовані. Тож, таким чином виглядає ніж на штанах, на тімляку, і він нам не заважає. Тобто ми можемо його спокійно дістати, спокійно ним працювати, скинути, підтягнути, закрити, заховати, ніякого, ніяких проблем з тим немає. Тож, говоримо про великий ніж. Так? Я там говорив, що мені не сподобався глок. Ну, от таким от чином він виглядає. Я все-таки прихильник носити Ніж в трикутнику життя, так, як визначається трикутник життя, для того, щоб був доступ обома руками. Це важливо. Важливо в якому плані? Щоб зірвати ніж лівою рукою, правою рукою, нема ніяких проблем. Зараз покажу кріплення тімляків. Так, це пістолетний темляк. Я не дуже прихильник, я зараз покажу, як я то роблю за допомогою паракорду, але беремо пістолетний темляк. Тут я би таки замінив цей карабінчик, він ненадійний, але ну, я роблю таким чином, наприклад. Я кріплю це сюди, тако продягаємо його повністю через темляк. Ну, от через то я й не люблю ці пістолетні тімляки, бо досить довго і досить тяжко то все робити. Ну і е, далі, після того, як ми то все продягли, е, є змога десь його закріпити. Можна закріпити на грімлок, е, можна закріпити на цей карабінчик. І от таким от чином. Ну, давайте я поки його закріплю на карабін, але ну, можна зробити тако, наприклад, беремо звичайний карабін, щоб вже показати, як то має бути. Беремо звичайний карабін, тако його продягаємо десь тут і на цей карабін вдягаємо наш темляк. Мені то не подобається, він завеликий. Темляк має бути ну, на витягнуту руку, так, на вашу. Це для того, щоб було комфортно працювати з ножем. Тобто ми попрацювали, знову ж таки, якщо треба бігти, скинули ніж, потім його підтягли, вдягнули. Але ну, такий темляк мені не, не дуже подобається. Я не дуже люблю з ними працювати. Я зараз покажу, як я то роблю з паракордом. Тож, зараз покажу, як я це роблю з паракордом. Так, беремо наш темляк, тако продягаємо і робимо удавку, так, нашу звичайну удавку. Не знаю, як вже то буде видно на відео.
Ну, таким от е, чином робимо удавку, тобто е, вузол, який сам затягується. Е, перевіряємо на витягнуту руку, так, щоб нам було комфортно працювати. Е, тут теж робимо удавку. Тобто беремо м, таким чином, обмотуємо декілька разів і продягаємо його в цей вузлик. Я не буду зараз обрізати паракорд, ну, бо в тому нема ніякого сенсу. Далі я цю удавку засовую сюди і через цей вузлик продягаю ніж. Таким чином. От тут можемо знову ж таки підтягнути. Е, якщо треба десь там заправити, то все заправляємо, щоб воно нам дуже не заважало. Але е, такий тімлячок нам допомагає, тобто е, оця удавка, яка тут зав'язана, так, от вона, вона допомагає нам збільшити е, наш паракорд. Знову ж таки, робити якусь роботу, скинули, ніж висить, ми підтягли, поклали його на місце, беремо за цей вузлик, знову робимо трошки меншим наш темляк. Тобто це дійсно працює. Чи то потрібно? Можливо, потрібно не всім. Я так звик, я так то використовую. Для цього в мене на морці темляк, ну, знову ж таки, я з тим працюю. Як то роблять Blade Brothers, вони розміщають на напашнику цей ніж. Ну, мені так незручно, я з тим, мені так не подобається. Розміщати ніж десь тут, знову ж таки, це буде тільки одною рукою, то незручно, мені знову ж таки то не подобається. Покажу глокоподібний наш ніж. Вставляємо його поряд. Тобто ми можемо бачити, що ніж більш габаритний. Для того, щоб його дістати, треба бавитися з цією. Ну, тобто нам треба щось вирішити, як його дістати. Якщо я морку дістаю одним ривком, спокійно, То е, з глоком треба впертися в цю застібку, тягнути, знову ж таки, ну, таке собі. Через то мені глок не подобається, що треба ще, а ще, якщо там, не дай Бог, у вас поранення, щось з вами сталося, цей ніж набагато скоріше можна витягти з наших піхов і так само запхати його, ну, не переймаючись тим. Чи потрібно його прив'язувати? Ну, я раджу, чисто від себе, раджу прив'язувати. Це не так тяжко нав'язати ці вузлики, от вже я його зняв. Це не так тяжко, ну, з тим працювати, так? Але знову ж таки, ну, ці два вузлика зробити якусь таку тороку, ну, це додає комфорту. Так, ну, знову ж таки, чи потрібно з тим працювати? Можливо, не всім. Зробити два вузлика, зробити таку якусь тороку, ну, нема ніяких проблем. Є ще варіант закріплення, наприклад, ну, от таким от чином, просто продягаємо в темляк. Так, продягаємо просто в темляк наш паракорд таким чином. І десь, ну, знову ж таки, десь на тому ж спорядженні фіксуємо просто на якийсь вузлик. Ну, дуже фіксувати не буду, але от таким чином просто прив'язуємо ніж. Цю штуку, знову ж таки, можна заправити, наприклад, сюди всередину. І в критичній ситуації, так, ми дістали, у нас ніж прив'язаний, він знову ж буде висіти, ніяких проблем з тим немає, тобто він не загубиться. Знову ж таки, з глокоподібними, ну, тобто це от найпростіший, там мене питали, як прив'язати, оцей от метод буде найпростішим, напевно, я так думаю. З глокоподібними, ну, він для мене великий, тобто він займає місце на спорядженні, він буде чіплятися за зброю, його тяжко, знову ж таки, тяжко дістати, ну, тяжко впхати, мені не подобається, мені з ним незручно. Якщо брати ярл, так, ну, можливо, навіть я його зможу зараз закріпити через стеклок на спорядження таким от чином. Ну, уявимо, що він тут. Знову ж таки, дістати, впхати, але, ну, мені не дуже подобаються ножни на ньому. Тобто, є сенс В цьому ножі він маленький, він не такий габаритний, він буде менше, ніж морка. Якщо його кріпити десь, ну от в цій частині, знову ж таки, тут в мене кишенька, ну, не знаю, я до морки звик, мені вона подобається. Я не вибираю на осліп, як його туди запхати, тут треба ще попасти в ті ножни. Глок, ну, максимально мені особисто незручний. Розміщати ножі десь, десь тут, ну, я не бачу сенсу, якщо чесно. Десь на поясі так само. Я, ну, іноді ношу кобуру, можливо, на кобурі, але, ну, він, для мене він дуже габаритний. Тобто, ну, от порівняно навіть з морою, так, ну, він занадто габаритний. Ну, тобто, якщо в мене тут з морки виглядає лише шматочок, то тут виглядає він повністю. То, що все треба робити в перчатках, тобто оці от рухи. Я розпиляв на морі, я показував, як я розпиляв, десь е, лишу в коментарях, в прикріплених відео, як я там організував е, морівську цю кліпсу. Тобто вона в мене тепер стає в стропи моллі. Я, не дивлячись, то все роблю, так, дістав, поклав. З глоком так не вийде, з цим ножем так не вийде, бо ножни занадто вузькі. Ну, знову ж таки, лишу посилання там і на польовий ніж, і на, ну, там, решту, що там про ножни, про те, як ярл примерз в ножнах. Знову ж таки, там люди говорять, що то не потрібно. Якщо я перед постом помив ніж, запхав його в ножни, і він там примерз, і мені треба його витягнути, а я не можу, бо він в мене примерз, то нащо такий ніж? Тобто цей одним ривком витягнув, одним ривком вставив, прив'язав, щоб не загубити. Так само з малим ножем. Тобто одним ривком витягнув, відкрив, зробив роботу, закрив, заховав, побіг далі. Теж, якщо навіть промазав через кишеню, ну, тобто десь на третьому кроці він почне вас бити по ногах, розуміємо, що не запхали, просто навіть запхали в кишеню, ніяких проблем з тим немає. Ніж не загубиться. Ну, з глоком він для мене завеликий. Ну, не знаю, він прикольний, але оця, ну, я не можу його дістати одною рукою. Знову ж таки, треба пхатися, відгибати цю, це кріплення, мені то не подобається. Одним ривком дістав, вставив, то важливо. Дістав, зробив роботу, вставив, пішов далі. Ну, це мої напрацювання, це я так бачу роботу з ножем. Таке в мене відео, сподіваюся, я дав відповідь про тімляки, сподіваюся, я показав, як я ношу ті ножі, чому так, як я з ними працюю. Знову ж таки, там, коли вас, коли ви там тримаєте зброю, вас починають за цю зброю тягнути, ну, одним рухом, так?
Все. Тут починається смикання, тут його треба дістати, тут починаються смикання, він ще й примерз. Мене то не влаштовує, особисто мені то не підходить. Це мої напрацювання, це мої погляди. Як у вас то працює, ну, то працює у вас. Таке в мене відео, така моя відповідь, такі для себе правила носіння ножа я вивів. Бережіть себе. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.